Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І сьогодні маємо чудових гостей студії. Це Джон Шморгун, засновник та генеральний директор благодійного фонду MoveUkraine, має понад тридцять п'ять років досвіду роботи на міжнародному рівні, з яких майже три десятиліття присвятив життю і роботі в Україні. Пане Джоне, раді вас бачити в нашій студії вчергове.
Радий.
І Патриція Шморгун-Гаврилишин, співзасновниця благодійного фонду MoveUkraine, швейцарсько-українська підприємиця, співзасновниця благодійного фонду родини Богдана Гаврилишина. Вітаю вас в нашій студії і маємо насправді багато що обговорити, тому що дуже насичений і минулий рік був для фонду MoveUkraine, і знаю, що і цього року у вас є багато планів, але, напевно, почнемо з підсумків. Отже, яким був дві тисячі двадцять п'ятий рік для фонду MoveUkraine, пане Джон?
О, е, бурхливий <laughs> час був. Е, так, ми е, завершили е, е, певні шелтери і, е, і будинки квартирного типу для В П О. І перейшли на реабілітаційні центри, завершили вісім проєктів реабілітаційні центри по всій Україні, в тому числі троє в, у Франківській області. А, такі справи. Дуже, дуже були зайняті, а, тому що це не тільки будівля, але це допомога в системізації, навчанням. А, їздимо, провіряємо. Це якраз а, дружина моя Патриція цим займається, а, щоб все було гаразд.
Вісім, вісім відкрили, власне, ви планували вісім, так? Чи це, тобто все виконали, що планували?
Ми планували, ми планували, то, що ми планували, ми завершили. Mm-hmm. А, трошки було в зв'язку з погодою, затримки, тому що в Косові і в Верховині мали в минулому році, в кінці року завершити. Тепер Косів Верховина завершується в лютому місяці. Mm. Так, так.
Угу.
І ще, ну, і ще, ну, взагалі в цьому році чотири проєкти а, в стадії завершення або початку, але планується досить багато центрів. А, троє а, а, модулі, а, це Лисець, це Коломия і, а, нагадайте, е, в Долині.
І багато лікарень, де ми купуємо обладнання для реабілітації.
Власне, чому реабілітаційні центри, пані Патрісія? Тому що перші роки, я нагадаю нашим глядачам, що перші роки після повномасштабного вторгнення ви, власне, присвятили свою діяльність саме тому, щоб будувати такі прихистки для вимушених переселенців. Зараз вже фактично другий рік ви присвяти, присвячуєте багато зусиль саме питанню реабілітації. Як це виглядає і наскільки важко реалізувати порівняно, скажімо так, з шелтерами?
Угу.
Наскільки реабілітаційні центри – це складніші проекти? Адже я так розумію, що тут важливо не лише саме приміщення, але дуже важливо є складовою обладнання, яке для реабілітації, яке дуже важко дістати, закупити.
Угу. Ну, е, по-перше, я би сказала, що е, в наші шелтери є багато жінок, у кого чоловіки на фронту. І ми їх побачили, коли вернулися, наприклад, на ротацію, чи навіть вернулися і потребували реабілітацію, як їм важко було знати, де піти. А, це по-перше. І зрозуміли загалом, що це, це треба бути готові для цих хлопців і жінок, що будуть вертатися, і їм дати скільки підтримка, що їм потрібно, чи фізична, чи ментальна. Складно, складність, я, він не зовсім відрізняється. Знову, як шелтерів і як рехаб. Є будинок, в шелтері є меблі, є техніка, так, є фіранки, в, в, і, і є люди. І, і в реабілітаційний центр є стінки, є обладнання, дуже дорога, є персонал і є ветерани. І е, ми, як шелтери, я так само моніторую, я маю команду. Валік, наприклад, дуже допомагає в центрі реабілітації, бо він сам ветеран, сам е, ампутацію перейшов. І е, дуже важливо з ним мати постійний контакт, розуміти їхні потреби і розуміти динаміка, що міняється.
От, як вона зараз змінилася, от ви бачите? От як, як, як змінюється ця, ця динаміка? Тобто, які потреби зараз саме є найнагальнішими?
Ну,
Тому що реабілітація – це таке широке поняття, а от щодо конкре-, конкретного напрямку.
ну, в шелтерах, наприклад, я бачу динаміка така, вже десь рік. Люди мусять розуміти, що інтегруватися для В П О не так легко. Але з часом, коли діти вже в школі, коли жінки вже розуміють, мами вже розуміють, що в школі все йде добре, що вони знають до кого, до кого лікаря, до яку лікарню вести дитину, що вони вже стабілізувалися. Я бачу, що молодь вже, частина, ці жінки, вони вже пішли на роботу, багато виїжджають в шелтерах, коли вони зможуть, очевидно, краще мати свою навіть манюсіньку квартиру, ніж жити в шелтері.
А, е, там ідуть більше і більше у наші шелтерів пенсіонери і інваліди. Так? По, по, е, по наші ветерани, я би сказала, на першому черзі е, є досвід е, в лікарню. Реабілітологи і лікарі вже живуть з ветерани вже і розуміють потреби і розширювали їхні можливості. Коли нема в Україні, наприклад, можливість дати протези до певний вже поранений ветеран, якось будуть знайти фонд, допомагають, вони живуть з ними, вони не тільки їх допомагають реабілітації, живуть з ними, переживають з ними. І, і дійсно ці центри більше і більше стають як, це ще не дома, але це все одно один крик за лікарню. Це такі тран- транзитивні місця. Ми постараємо його робити, щоб люди себе чули так потрібні е, і, і важливі.
Майже як вдома, скажімо так. Не зовсім, але близько.
Ну, наприклад, <laughs> це деталь, але чорт деталі. Ми любимо завжди, щоб було місце, де ви можуть саме в центр реабілітації е, е, сісти на диванчик, пити каву разом із персоналом, де які сидять там декілька годин, краще сісти в реабіліцентр, можна там, там грати е, е, теніс, е, пінг-понг, можна спілкуватися з другими ветеранами. В лікарні не так легко, не так легко спілкуватися, як ми розуміємо, в лікарні. Коли ти сидиш в палаті, там три-чотири чоловіки, не так легко. А коли ти там, ти займаєшся, ти сидиш, п'єш каву, ти на телефон, краще. І ми їх робимо дуже яскраві, багато кольорів, багато е, е, місця, де відпочивати. Просто, щоб вони себе чули трошки вже як не хворі. Вони не хворі, їм потрібна просто реабілітація.
Як, до речі, місцева влада, наскільки вдається налагоджувати стосунки з місцевою владою? Адже насамперед потрібно, потрібно знайти приміщення. Я так розумію, що його громади шукають і пропонують вам. Чи як це відбувається?
Ви маєте на увазі реабілітаційні центри?
Так, так, для реабілітації. Адже для початку потрібно знайти приміщення.
Ну, це, по-перше, це а, у Франківську це чітка е, співпраця з ОВА, тому що ОВА дещо рекомендує для нас.
Угу.
А потім е, висилається опитувальник, щоб ми зрозуміли а, нагруженість пацієнтів, а, їхню потребу. Спілкуємося з, з головними лікарями, а, тому що ми шукаємо, ми, ми працюємо з тими лікарнями, де відчуємо е, натхнення, ви знаєте, щоб це е, робити. І, і так розвивається співпраця. І <clears throat> ми Як звичай, не фінансуємо на сто відсотків. Mm. Будується модуль, наприклад, в Верховині тепер будується модуль, але перехід із, з лікарні будує лікарня сама, перехід, mm. інклюзивний перехід. Коротше, це є співпраця і співфінансування. Інколи лікарні і так мають обладнання, але недостатньо кількість і типи і так далі. Ми це фінансуємо. Коротше, це є співпраця.
Коли ви бачите, що є, скажімо так, зацікавленість, готовність до такої співпраці, то там воно швидше цей проект вдається реалізувати.
Так, так, абсолютно. Ем, так. І інколи ми відмовляємося, ну, це в Франківську не відбулося, але в деяких а, областях, е, лікарнях так. Е, є з одної сторони з місцевою адміністрацією, так, ми готові і так далі, а лікарня, лікарня нічого не робить.
Або наоборот.
І ми, а, наша фішка – це е, ми швидко, швидкі. А, тому що це то, що ми хочемо допомогти, і ми не готові довго чекати.
Угу.
А, і наші, до речі, донори не люблять чекати. Коротше, ми, ми, ми таким чином, ми швидко працюємо. А ті, які готові, є ентузіазм, ми з ними працюємо.
Я знаю, що ви потім після відкриття цих центрів, так само як і після відкриття шелтерів, ви приїжджаєте, потім відвідуєте, дивитеся, як, як там люди мешкають, наскільки вдається реалізувати те все, що ви планували на початку.
Так.
От після відкриття, скажімо так, як далі просувається ця співпраця?
Рехаб-центри, ви кажете?
Так, є ребцентри, так.
Рехаб-центри, ну, є, є дві, є дві. Є, е, я, я, кожен три місяці, коли після відкриття, ми робимо формальну моніторингу. Значить, знову є, є у нас опитувальник. Це йде по техніка, це йде по, знаємо, що, на, наприклад, у двадцять п'ятому року мали десь сто п'ятдесят спеціалістів, так? І хочемо їх підтримувати, розумієте, які потреби у них на, пере, на, на підвищення кваліфікації. Ми працюємо трошки з Superhumans, мали розмови з УКУ, розуміємо, що в державній е, е, лікарні е, е, треба підтримувати е, персонал. Е, значить, є такі формальні кожен три місяці, і так само ми повідуємо натурально. Ми стаємо близькі. Е, я, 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 як мої наші резиденти В П О, ми стаємо близькі до них, ми їх повідаємо досить часто, і, і для них, і для нас це важливо. Просто це нам дає температура, це мені дає Розуміємо додаткові потреби. Розумієте?
Угу.
З ким, як ми можемо їм допомогти? Ми робили з американський волонтер і з наш, наш ем, ветеран молодий. Робили відео по Т С Р. По П Т С Р. Там йдемо до кожну лікарню, поділимо з психологи, з рехаб-спеціалісти, поговоримо з ветеран-центри так само. Значить, ми йдемо, щоб розуміти, що ми ще можемо, як ми можемо їх підтримувати.
Власне, в вашому звіті на сайті за минулий рік сказано, що це рік реальних змін, які можна побачити і відчути. Тобто, я так розумію, що, і ви ж сказали, що ваші донори, ваші партнери, вони хочуть бачити такі реальні зміни. Не, не, скажімо так, звіти цифри, а конкретні речі бачити і приїхати самому подивитися. От, власне, скажіть трішки про партнерів, про тих, хто фінансово допомагає, хто підтримує ці, хто є таким зараз справжнім другом, відданим другом України в цей час.
Ну, партнери різні, але я можу сказати, що вони дуже лояльні до нас. Mm-hmm. Ті партнери з самого початку залишилися і нас підтримують. Це норвежці, це швейцарці, це канадці, канадські фонди, це американці, навіть мої однокласники з морської академії в Анаполісі е, е, допомогли нам е, з одною лікарнею. Е, е, люди розуміють. Е, перші кроки це були з, з В П О. А ми, хоча не, не зовсім відійшли, тому що будуємо будинок квартирного типу в Полтаві, тепер з е, співфінансування міста і У В К Б О О Н. Але е, ми коли перейшли на реабілітацію, mm-hmm. а, наші донори з нами е, відчують цю потребу і тому продовжують нас е, підтримувати.
Угу. Ну і так само, вибачте, так само відчувають, що це, е, ну, скажімо, що шелтерів це тимчасово. І люди були готові допомогти, і нам допомогли. Е, і ми дуже вдячні. Але реабілітація, всі розуміють, що це не зупиняється. І ця реабілітація, головне зараз, ну, головне, скажімо, ветерани, але реабілітація багато потребують. І в наші центри це не ексклюзивно на ветерани, ну, багато їх є. І ми орієнтуємося на всі ці потреби, а так само є цивільні люди, що потребують реабілітацію, чи діти, чи дорослі. І це, це не тимчасовий проєкт. Значить, дійсно вони відчувають, що вони свій вклад поклали на, на, на довго. Розумієте?
Мгм. А от розкажіть ще, ви вже, ми вже трішки говорили про те, що планується цього року, двадцять шостого, вже сказали, в лютому два, два центри. А що ще, от, можливо, такі в найближчих перспективах?
А, ну, у Франківську, як я говорив, це Косів Верховина на завершення. До речі, цього тижня офіційне відкриття обласної дитячої лікарні тут у Франківську. Голова адміністрації буде пані Світлана. Так само плануємо будівля модулів амбулаторної реабілітації в Долині, в Лисець, в Коломиї. І так само обладнанням і обла, обладнуємо ці центри. Mm-hmm. Обладнуємо Тлумач, Тлумацьку лікарню, обладнуємо Городенка, обладнуємо Пасічну лікарню у Верховині. Верхов... Ні, у Ворохті.
Ворохта.
У Ворохті. Для Франківська це багато. Це багато. Ми не тільки тут працюємо, в різних областях працюємо, але великий наголос тут в Франківську.
Я так розумію, що все ж таки ще важливим напрямком є е, психологічна підтримка, тому що <laughs> я знаю, що ви психолог, так? Ну, принаймні, ну, але у вас є досвід, так, так, так.
Ну, я, факт, я вже давно не працюю прямо як психолог.
Але ви, от, власне, от ви спілкуєтеся з людьми, наскільки їм зараз потрібна ця така психологічна також підтримка, не лише медична реабілітація, а от, от ці потреби.
Так. Кому кажете, діти чи дорослі?
Про реабілітаційні центри, я маю на увазі.
М?
Реабілітаційні центри військових, поранених.
Слухайте, по-перше, як психолог колишня, я думаю, що нам всіх треба <laughs> підтримка психологічна. Це важкі часи, особливо під війну. Але я бачу це як, скажімо, як процес, що би було дуже позитивно для нас всіх, так? Під час війни чи ні. Це моя позиція, очевидно. Але зараз дуже гостро, очевидно, більше і більше я розумію, бо я працюю з ветеранами, маємо ветеран з Америки, що пережив дуже сильний П Т С Р роками. Маємо люди, з ким ми працюємо і ким ми повідаємо. Чому це важливо? Через те, що ти не вертаєшся, то, що, то, що пішов, не вертається сам. Ми навіть, мабуть, не знаємо ми самі, скільки ми змінилися, і ми живемо спокійно тут, більш-менш. А, значить, людина, це для, це для мене дати цю ментальну е, е, підтримку, е, це просто е, дати можливість ветеран себе, по-перше, е, пізнати, Е, розуміти себе перше, чому я так зараз, чому я так реагую, що, що не так, чому я такий злосний, чому я такий сумний, чому я е, не бачу, що вдячні мені е, люди е, дають. Е, свідомості дуже важливо, як у нас всіх. Коли краще ти себе розумієш, тоді краще ти розумієш, як тобі далі. І для нас, е, е, скажімо, ми бачимо, як це новий початок. І люди, родина, друзі мусять розуміти так само. Вони так само помінялись. Не тільки ветеран. Вони жили без цей ветеран. Рік, два, три, десять. І е, є тут, е, скажімо, адаптація одного до другого. Вона не легка. Це є системна адаптація. Це не все попадає на ветеран. Але ветеран, це йде через ветеран. Е, ці, е, вони е, нам е, дають, ми розуміємо, що вони потрібні в цю країну. Вони захищили країну, але вони так само потрібні в суспільство, потрібні як робочі сили, потрібні на історію України. Е, значить, ментальне е, здоров'я, вона паралельно йде з фізичним здоров'я. І вже, до речі, лікарні, вони вже, це тематика дуже гаряча зараз. Наприклад, в Тернопіль після відкриття наш модуларку в березень е, минулого року. Я думаю, через, я не знаю, місяць, місяць, півтора, два.
Як тільки буде погодні, mm-hmm. будуть погодні умови, відкриваємо.
Так. Будується дуже гарно центр ментального здоров'я в Тернопілі. І їх іще будуть. І, і ми, очевидно, там так само кофінансуємо. Значить, я рада сказати, що всі розуміють, що це потрібно, але не тільки ветерани. Це системна, це системний процес.
Ну, власне. Власне, і от, напевно, всі українці дуже багато, як ви, як ви правильно кажете, ми всі дуже змінюємося. І оця така от тривожність, і деколи від, особливо зараз відчуваємо, коли росіяни знищують енергетику, коли ці всякі розмови про переговори, там міжнародні, я, до чого вони призведуть, чи доведеться чимось поступатися, кому поступатися. І це таке от відчуття, напевно, страху, що про Україну забудуть, що Україну покинуть, що десь великі гравці домовляться за, за наш рахунок. Ви от фактично повернулися, так ви спілкуєтеся з, з бізнесом за кордоном, з великими потужними гравцями. Які настрої, власне, щодо перспектив України і чи готові інвестувати в Україну? Власне, чи вірять в майбутню перемогу України інвестори, потужні гравці на Заході? І не лише на Заході.
Ми е, е, минуло, е, минулому році були на На конференції у Варшаві, це називається Rebuild Ukraine конференцію, це було в листопаді місяці. Там дуже велика кількість бізнесів, комерційних бізнесів, які mm-hmm. готують свої проєкти і зацікавлені. А справа не в тому, всі зацікавлені. Okay? Справа у фінансуванні і справа е, е, з війною. Небагато з них готові почати свої проєкти або йти на фінансування, до е, поки не буде завершення війни.
Зараз.
Але <clears throat> ми, і я особисто вже четвертий рік існування MoveUkraine, ми думаємо, плануємо і працюємо над відбудівлею України. Працюємо з будівельними компаніями в Швейцарії і в Швеції, які готові залучити а, свої фінанси на а, будівля доступних квартир, квартири доступного типу, там, де є великі потреби. Які потреби? Багато В П О, нема приміщення, ветерани повертаються, список людей в місті. І таким чином ми працюємо з, з громадами. Ми вже скільки там меморандумів, майже двадцять меморандумів підписали з різними громадами, в тому числі Франківську, де є потреба, є земля, є натхнення співпрацювати і співінвестувати в таких, в таких районах, будівля мікрорайонах.
двадцять. Угу.
А наша ціль як MoveUkraine – це є співпраця і, і, і співпраця у соціальних складових, тому що мікрорайон без, без лікарні, без школи, без дитячого садка – це не мікрорайон.
Дитячий садок, ветеранський.
А, значить, все залежить від фінансування. Люди готові, особливо е, ті, ми навіть з Америки зустрічали компанії, але більшість з компаній це Європейського, з Європейського Союзу і з Великої Британії. Так.
Ну, житло – це дуже важливо, але також важливо це робоча, робота, робочі місця. От, власне, щодо відкриття бізнесу, чи готові, перед, ну, скажімо так, відкривати виробництво тут в Україні?
Ну, е, очевидно, будів, будівельна сфера е, потребує е, будівельників і е, будівельні площадки,
Будівельників.
І не все буде вироблятися там і возитися тут. Це дорого, дорога логістика. І тому, очевидно, є компанії, які вже будують, європейські компанії, які вже будують в Україні, а їх буде набагато більше. Набагато більше. Єдине, я би сказав, скорше пізніше Україна піде в Європейський Союз. І взагалі програма Європейського Союзу – це є відбудова України, але в Європейському Союзі.
Yeah.
Як це виглядає? Нові закони про навколишнє середовище, будинки зелені, енергетично забезпечені і, і так далі. Буде величезна відбудова, але в стилі того, що будується в Європейському Союзі. Європейські стандарти. Це саме важливе.
Ну, тобто віра в, в європейське майбутнє України, воно є. Тобто Україна вже поступово сприймається як повноправний член цієї такої європейської спільноти.
Ну, фінський прем'єр-міністр, він дуже відомий, якраз про це говорив пару днів тому назад, що це обов'язкова річ. Обов'язкова. І я, я думаю, ну, це, слухайте, не буду про певні країни, але є країни, які пішли в Європейському Союзі, які мене дивували. А, е, я думаю, злегка Україна може війти в, в Європейську.
Yeah. Міняли критерії.
Ми майже все е, виконуємо, то, що потрібно від нас.
Угу.
Так.
Я наостанок запитаю вас, от, власне, чотири роки, так? Фактично, чотири роки MoveUkraine працює, ви лише набираєте обертів, мені здається. Тобто, <laughs> дедалі більше проєктів, дедалі більш амбітні проєкти. Що вам надає сили, натхнення, мотивацію? Тим паче, що знаю, що ви повернулися з Києва, де зараз ми знаємо складна ситуація зі світлом, от навіть от якісь такі побутові речі. Як вони, як ви можете, незважаючи на них, все ж таки зберігати оптимізм і таку велику продуктивність праці?
<laughs> Цікаве питання. Я навіть себе не питаю. Знаєте, для, для себе я буду відповідати. Це моє місце. Все, я тут жила роками, роками. Маю колеги вже тридцять років у бізнесу, відкрила школа, маю друзі. Маю друзі. Я, я себе не бачу інде. Це, що я хочу робити, що я... І дійсно, через те, що я багато повідаю наші центри, і наші реаб-центри, і наші шелтери, це, це на мене е, е, як надихає. Я розумію, що я можу і більше, і хочу більше. Це фантастична річ, коли ти в таку ситуацію, що ти можеш допомогти людину.
І ми робимо нашу маленьку
Справу.
справу.
Ну, але ви і, і надихаєте інших. Я думаю, що <laughs> в тому числі так, вони вас, але і ви надихаєте так само інших.
І вони нам, і вони нам, і, і вони нам. Знаєте, я вам скажу, що коли я бачу хлопці без ноги, без ока, і вони ще можуть, бо вони ще можуть посміятися, коли я прийду тулитися. Знаєте, це мене дає такі сили, що е, я, я, я маю цей привілег. У мене це працює поки, <laughs> це ще не. І, і ми тут, я думаю, для Джон так само. Ми тут, бо ми хочемо взяти на себе цю відповідальність, і поки ми зможемо, будемо.
Я дякую вам за те, що ви робите. Дякую, власне, і вам, і, і тим партнерам, які вас підтримують, які підтримують Україну, тому що це зараз дуже важливо, це відчуття, що ти не сам, що, що є друзі, які можуть підставити плече, які не, не кидають тяжку хвилину. Дуже дякую вам за цю розмову.
Дякую.
Бажаю успіху, щоб всі проекти якомога швидше реалізувалися успішно і приносили користь людям.
Дякую.
Дякую вам за розмову, дякую нашим глядачам за увагу.
Дякую.
Не перемикайте, далі ще багато цікавого. Побачимось.